Доброго вечора, до вас звертається Чорний Ворон. Прохання допомогти нам на пластик для три D друку, з якого ми виготовляємо ось ці цукерки. Для такі ми маленькі. Також виготовляємо такі для великої дистанції, це сімнадцять двадцять п'ять. Також можна е, виготовляти такі друки. Це є е, дуже масивний, вони знищують противника в великій дистанції, залишається ціль. Також можна друкувати ось ці поставки на дрони. Ось е, наша ціль хоча б десять вух пластика. Пластика дуже, як би сказати, рано чи пізно ну, використовується, тому прошу вас долучитися, допомогти нашій команді. Команда наша називається три D Фронт. Ми займаємося три D друком для допомоги дронщикам, так і для стрілецької зброї виготовляємо різні цілі. Прошу вас поділитися репостом, ставте лайки і також долучайтеся до ці. Кожна гривня нам допоможе долати ворога на українській землі. Слава Україні! Разом до перемоги!